Хей йоу! Давайте зробимо вигляд, що я не пропускав три місяці відосів і просто продовжимо так, ніби, ніби нічого не сталося. Дуже, <laughs> дуже символічно в контексті цього відео. Про що я хотів поговорити сьогодні? У мене ювілей недавно був, дуже важливий особисто для мене. Я п'ять місяців як без стосунків. П'ять місяців, як я сінгл людина. І зараз я вже очікую, що дуже багато людей, які це дивляться, або дуже трошки людей, які це дивляться, скажуть, що чувак, я два роки без стосунків, я три роки без стосунків, типу я там дуже багато був без стосунків, і це, не знаю, класно чи не класно, це вже вирішити вам, але для мене це важлива точка, тому що у мене це перший раз в житті. Я, здається, розповідав відео про прив'язаності, про те, що в мене є певна проблема з стрибанням в стосунки дуже швидко. І після останніх я вирішив, що пора трошки зупинитися. І що пора трошки переобдумати своє життя. І мені здається, що я вперше за свідоме своє життя, тобто за останні там одинадцять чи дванадцять років, відколи я там вступив в університет, зрозумів, що означає фраза «відійти від стосунків». Бо раніше я якось, я знав, ну, тобто всі кажуть, що ти в стосунках, тобі треба від них відійти, знайти себе і всяке таке. І я знаю цю фразу, я чув цю фразу і всяке таке, але я ніколи не щиро не розумів, що це означає. І мені здається, що зараз пройшло п'ять місяців, і я нарешті почав розуміти, що це означає. І тут важливо зазначити, що, кажу, моя ситуація дуже крайна, крайня, тому що я мало того, що п'ять місяців перше ж без стосунків так довго, плюс я ще й живу сам перші п'ять місяців без стосунків, тому що, да, завжди я любив, я любив оце е, через два тижні, місяць з'їхатися з партнером, жити разом і, ну, коротше, бачите, до чого мене це привело. До сінгл життя в п'ять місяців. Це був дуже цікавий період, насправді, і я хочу більше сьогодні просто поділитися своїми якимись думками за цей період, бо в мене було дуже багато знахідок внутрішніх, які я не знаю, чи я би інакше знайшов, які я не знаю, до яких би я не знаю, чи дійшов по-іншому. Тому це таке більше, не знаю, наскільки інформативне відео. Коротше, просто подкаст, я поділюся своїми враженнями, ви, не знаю, напишете, чи я дурак, чи у вас є щось схоже. Можливо, в когось є схожий період, можливо, хтось так само переживає зараз розставання або перші місяці після нього, і, можливо, вам це буде цікаво. Хронологічно, як мене це відбувалося, мої стосунки закінчилися в червні, якщо не помиляюсь, ну, сімнадцятого червня. Я знаю точну дату, тому що я відмірюю, відмірюю від цього, власне, цей таймлайн. І перший місяць я свідомо не, взагалі ніяк не інтерактував в романтичному сексуальному плані ні з ким. Тобто в мене взагалі не було побачень, я максимально назвав це місяцем целібату. І це, напевно, був найкращий місяць, це було найкраще моє рішення, тому що це дозволило мені не робити максимальних дурниць перший час, а перший час дуже хотілося робити дурниць. Після того десь два, півтора-два місяці так вийшло, що він трошки продовжився цей період, я вже почав ходити на якісь побачення, але з свідомою тезою того, що я не хочу стосунків. І в цілому, от все ще ніби мій point в тому, що я свідомо хочу бути без стосунків максимально довгий час. Я не знаю скільки, думав спочатку, що півроку, півроку буде через місяць, не відчувається як достатній період, і я якраз зараз хочу поділитися, чому і як це відчувалося. І я прям бачу оцей дуже цікавий, оцю синусоїду, оцю синусоїду того, як в мене настрій е, скакав і який мій стан був, тому що перший місяць – це звичайна ейфорія, ти живеш сам, е, ти сам, в тебе немає абсолютно ніяких, е, не можу сказати обмежень, бо стосунки – це не те, що обмеження, просто в тебе немає оцієї якоїсь відповідальності перед іншою людиною, і ти усвідомлюєш, що ти відданий повністю сам собі. І це дуже цікаво. Для мене це був такий максимально дурацький місяць певною мірою. Я дуже багато гуляв, дуже багато ходив, дуже багато це купив свій велосипед, катався на велосипеді, тобто записував ці, почав записувати ці відоси на YouTube. Тобто в мене почалось дуже багато, дуже багато якоїсь такої життєвої енергії в мене з'явилося. І, напевно, логічно, тому що стосунки були останні місяці важкі, відповідно, зникла оця, оця важкість і з'явилося більше сил на, на себе. Десь другий місяць, другий, третій місяць я відчув, що таке ось ця яма, коли ти зрозумів, що а сумно, а сумно і самотньо. І я усвідомив, що це дуже звичний для мене стан бути в стосунках. І от в який момент я зрозумів, от чого мені не вистачає, це оце відчуття, що ти ні в кого не, впри... не, не є першим пріоритетом. Оце було найдивніше, тому що там ти можеш там скучати за, не знаю, за якимось теплотою, добротою, не знаю, там, часом разом, якимись розмовами, всяке таке. Але от я зрозумів, що багато, багато чого я можу дати собі сам з цього, тобто якусь там підтримку, моральну підтримку, багато чого мені можуть дати друзі, але от що я точно не можу отримати від інших людей, це ось це відчуття, що ти на першому місці. Що от в тебе є людина, яка завжди ставить тебе на перше місце. Не те, щоб перед себе, але ніби в якої ти перший контакт. Якщо щось сталося, якщо в тебе щось сталося, якщо щось треба обговорити, якщо треба якісь проблеми. Тобто ось цей, ось ця пріоритизація когось насправді була, напевно, найсумнішим, бо я дуже звик, що в мене є така людина, я звик, що в мене є людина, якій я можу написати, що я спробував новий йогурт, і він класний, або він не класний, або що в мене є там людина, до якої я біжу зі всіма своїми робочими проблемами, і ця людина вже знає якісь мої всі робочі нюанси, вона зі мною може поговорити. Ось це був якраз другий, третій місяць, коли відчувалося це максимально сумно. І це той місяць, коли я спробував повернутися в дейтинг, і, як я вже казав, без чітким наміром не бути в стосунках. І я про це комунікував, тобто, ну, в мене і в Тіндері стоїть позначка, що, типу, short-term історія, і якщо мене, ми на побаченнях про це говорили, то я про це комунікував. І це цікаво. Це цікаво, тому що дуже по-різному я підходжу до стосунків зараз, навіть не стосунків зараз, тобто дуже по-різному, дуже по-різному я ставлюся до дейтингу, ніж ставився раніше, бо в мене насправді, відверто кажучи, і дейтингу толком не було, тому що якось стосунки були Завжди дуже одні за одними. Хронологічно, перший місяць був дуже, дуже прикольний, дуже веселий. Другий, третій місяць це була ось ця яма, коли ти такий, блін, а як я взагалі без стосунків? А мені самотньо, а мені сумно. І це справді був, напевно, найважчий період. Мені здається, що десь тоді я закинув Ютуб, тому що ти, ти намагаєшся десь це знайти. І от, наприклад, те, з чим ми з терапевткою найбільше не погодили, бо весь цей час я в терапії, про це розкажу трошки окремо, те, з чим ми не погоджуємося з моєю терапевткою, вона каже, що мені треба взагалі не, не ходити на побачення, ні з ким не інтерактувати. І я кажу, що вона права, але я слабка людина. Я слабка людина, людина, яка має потреби, і людина, яка має цікавість. І мені було страшенно цікаво подивитися на, на оцей dating pool, так званий, вже іншими очима. Іншими очима, коли ти не шукаєш стосунків, коли ти не, не маєш якихось дуже сильних очікувань, і просто коли ти просто ходиш туди заради якогось, не знаю, задоволення, веселощів і просто розваг. І спойлер, не, не весело. Я думаю, що я колись про це запишу окремий відос, бо, не знаю, це мені завжди здавалося збоку, коли в мене були там друзі, які були не в стосунках, які ходили на дейти, мені здавалося, що це так весело, неймовірно просто, що це, що це така розвага, в тебе постійно різні люди, в тебе постійно якісь ситуації. Воно виглядає краще збоку, ніж зсередини. І можу сказати так. Не можу сказати, що це прям погано, що це демонізу... що я не хочу це демонізувати, просто це не так весело, як я, як я собі уявляв. Зараз це вже п'ятий місяць, і це цікаве плато. Плато в тому плані, що я нарешті відчуваю, що я перестав шукати в інших людях якісь такі базові речі, які маю дати собі сам. І це якраз найбільший мій інсайт, напевно, за весь цей період, що я навіть в стосунках, чи що я через стосунки, через оцю певну звичку закривати цю діру самотності, усамітнення, яка насправді про прийняття себе іншими людьми. І це дуже зручно. Дуже зручно, тому що тебе буквально людина, яка тобі каже, я тебе люблю, ти молодець, ти мені подобаєшся. І дуже важко, коли ця людина, це маєш бути ти. Особисто для мене це було, напевно, найважче, тому що ти стільки часу проводиш з собою і стільки часу проводиш в своїй голові, що ти починаєш знаходити в собі сам недоліки. Тобто, якби ти зустрічався з іншою людиною, так само починаєш ніби зустрічатися з собою. Звучить дуже, дуже по-дебільному, я розумію, напевно. От мені дуже цікаво якраз, наскільки цей досвід універсальний, наскільки в когось був такий досвід, наскільки у вас зараз є такий досвід, бо я не можу зрозуміти. Я не можу зрозуміти, чи це я доходжу в свої двадцять сім років, майже двадцять вісім, до речей, які люди доходять там в п'ятнадцять, чи це справді, справді щось неочікуване. Неочікуване для мене, як мінімум. Ти дуже багато часу проводиш з собою, і ти вчишся сприймати себе таким, як ти є, що дуже дивно, що дуже було для мене неочікувано. І найбільш неочікуване – це знайти оцей спосіб, як себе підтримувати. І це від різних речей. Тобто це, от буквально, ти залишаєшся ввечері сам, тобі сумно, що тобі з цим робити? І ти потрошки починаєш будувати свою рутину навколо цього. І якщо насправді не падати в гедонізм і не падати в Інстаграм, дуже цікаві речі знаходяться. Наприклад, в мене от найкраще, що зі мною сталося, і найбільше, що я вдячний, це те, що до мене повернулася музика. Я давно граю на гітарі, я люблю писати пісні, мені подобається, коли грав в гуртах і всяке таке, але Я помічаю, що в стосунках, і особливо спів, співжитті з кимось іншим, е, в мене це відходить. Тому що ти не дуже, не дуже зручно брати гітару, поки хтось є, плюс ти не будеш співати, плюс якщо ти співаєш, ти стараєшся співати гарно, тому що людина чує, і всяке таке. А зараз в мене немає цього. У мене абсолютно є, в мене є гітара, яка в мене стоїть перед, е, буквально переді мною, дивиться на мене дуже спокусливо зараз. Ні. Е, от. І все. І в мене буквально немає ніякої паузи до цього. Плюс в мене є дуже багато натхнення, тому що багато емоцій і від дейтингу, і від спів... і переживань своїх існуючих. І я написав за цей період більше пісень, наприклад, ніж я написав за останні, можливо, три роки чи чотири роки. Тобто це якраз було дуже на мене неочікувано, неочікуваною знахідкою, що до мене повертається хобі. Повертається хобі, які не те, щоб я про них забув, але які я поставив менш значущими в своїй голові, ніж вони насправді є. І зараз, наприклад, для мене гітара, гітара і музика в цілому стали, ну, майже основним хобі і майже основним, чим я займаюся, і тим, на що в мене є дуже великі плани наступного року. І там пішов на курси. Тобто це знайшлося великою мірою тому, що в мене нарешті з'явилося, з'явився простір для того, щоб це з'явилося. Е, дуже хороше, що зі мною сталося, і за що я неймовірно вдячний цьому часу е, самості. Мені не подобається слово самотність в цьому ключі, бо самотність має негативну конотацію, а мені здається, що мені зараз не самотньо. Мені само, ну, просто сам, ну, без, без, не знаю, без, без партнера, моногамного постійного. Ще одна річ, яка зі мною сталася в цей період, і за яку я неймовірно вдячний, це друзі. Це вічна моя проблема. У мене точно є ці матеріали на окреме відео про дружбу, і мені здається, що навіть ти таке записував подкасти про це багато разів, бо мені дуже важко було, і залишається насправді, заводити друзів в дорослому віці, бо це незрозуміло як. Це якось... У мене, в мене є оце ідеалізоване уявлення всяких сіткомів, що ви, якщо друзі, то ви просто якось самі знаходитеся, сплітаєтеся, і все якось класно, що ви ніби не маєте працювати над цим, бо це має бути суперорганічно. Я зараз зрозумів, частково в цій самотності, в самості, про те, що а не працює так. А не працює так, і мені дійсно треба була підтримка, мені треба була підтримка людей, мені треба було з кимось поділитися історіями, мені треба було з кимось поділитися своїми переживаннями. І я просто почав ходити до людей більше. До своїх друзів ми почали ходити регулярніше на чай. Плюс у мене з'явилося набагато більше часу, тому що, не знаю, ти сидиш вдома сам, ввечері хочеш кудись піти, в тебе немає людини, яка в тебе вдома, або з якою ти регулярно бачишся хоча б декілька разів на тиждень. І в мене з'явилася просто неймовірна кількість часу на друзів. І я відчуваю, наскільки зараз, де був я п'ять місяців тому, коли в мене завершили стосунки, в плані людей поряд, в плані з ким, кому я можу написати, кому я можу скинути мем, з ким я можу поділитися. І зараз це категорично різні речі. Це категорично різні речі по якості стосунків, по, ну і по кількості також. І я зрозумів, що от мені дуже добре, що в мене був цей час без стосунків, саме тому, що я можу приділити більше часу своїм друзям і приділити більше часу собі. І насправді вся ця інвестиція, яка пішла в одну сторону і в другу сторону, окупається мені зараз, ну, дуже сильно.
Дуже сильно, тому я не певний, що це не можна було би робити в стосунках, але я не міг. Я не міг, тому що в мене був ось цей дивний паттерн, який я зараз намагаюся зламати, коли я якось дуже ідеалізую людину і дуже вивчаю стосунки, і вони можуть не працювати з самого початку, але я настільки якось щиро вірю, що мені треба стосунки, тому що мені страшно бути самому, що я вкладаю в них дуже багато сили. І спершу для того, щоб вони запрацювали, потім для того, щоб вони не розвалилися. І в цей період в мене взагалі немає енергії, в мене немає енергії на себе, в мене немає енергії на, на близьких людей. Плюс ти дуже сильно розчиняєшся в людині, тому що я з тих людей, які розчиняються в людині, тому що, як я вже казав, в мене є тенденція передавати відповідальність за прийняття себе, за розуміння себе, за доброту до себе на партнера. І тому зараз я намагаюся працювати, і я... Що точно, якби я там міг давати пораду, бо я не впевнений, що я е, <laughs> експерт з самотності, ще трошки, навіть десь, наскільки там, тисяча годин, напевно, не пройшла самотності. Е, я би радив точно робити це на терапії і в терапії. І я був е, майже одразу десь з першого місяця я пішов до терапевтки своєї, з якою ми займалися постійно. І це точно було правильне рішення, тому що вона дуже допомагає мені зараз. Спочатку допомагала просто розібратися зі своїми почуттями, чому стосунки закінчилися, що робити далі. Потім дуже допомагала з якимись побутовими ситуаціями з друзями, з пошуком себе. Дуже допомогла мені з цим моментом, коли до неї приходив і казав, я не можу знайти сенс в цьому всьому існуванні, тому що мене, мені здається, що я просто приходжу додому, в мене нікого немає, я деколи ходжу з друзями, але теж це починається, починає бути якимось ескапізмом, і все, я просто, просто існую. Тобто в мене є час або соціальний, або просто на відпочинок і перезавантаження. Тобто я приходжу додому і просто гортав рілси, дивився ютуб і все. І вона мені дуже допомогла якраз з цим періодом, пошуком якогось сенсу, повернення до своїх хобі е- і всяке таке. Тому і зараз, коли я вже почав там більш активно спілкуватися з жінками і ходити на якісь дейти, це ж дуже допомагає, тому що виявляється, що є дуже багато паттернів, з якими я не працював раніше. Дуже багато таких ускладнених думок про стосунки, які мені заважають, і які я зараз, е- будучи чуть-чуть відстороненим від, від серйозних стосунків, ну я не знаю, як це описати. Це саме момент, коли я розумію, що я в такій фазі огляду, огляду себе, огляду того, як я почуваюся біля інших людей, і взагалом оцього потенційного, потенційного майбутнього партнерства, яке, не знаю, сподіваюсь, колись в якомусь майбутньому станеться. Дуже багато паттернів, які я не помічав, але які зараз дуже класно зв'язують мені попередні стосунки і що ставалося з цими стосунками. Один з паттернів, це те, що я казав раніше, про ідеалізацію людини і перекидання на неї всієї відповідальності. Це дві окремі проблеми. Моя перша, перша проблема – це що я дуже ідеалізую людину. Воно отак синусоїдою. Тобто я або ідеалізую людину і думаю, що мене, що мене бракує, що мені щось не так, а потім е, з певним, певним часом ця ілюзія про людину спадає, і я думаю, що зі мною щось не так, тому що я обрав людину, яка не ідеальна. Це дуже дивний паттерн. Я все ще не до кінця розумію, як його зламати, хоча, в принципі, перші кроки є. Насправді, єдиний спосіб його зламати – це більше любити себе і краще ставитися до себе, щоб не думати, що ти не вартий когось, хто тобі подобається. А другий – це просто помічати більше мінусів людей, які тобі подобаються.
От, а мій другий паттерн – це про це віддавання іншим людям піклування про себе. Це, це суто зі мною відбувається тому, що я ніколи про це не думав. У мене ніколи не було чіткої батьківської фігури, яка показала мені, ось що таке турбота про тебе, ось як виглядає турбота. Тому мені завжди ніби хотілося віддати це іншій людині. І це працювало якийсь період, але, знову ж таки, це приводить мене до не зовсім правильних висновків, бо я передаю людині те, на що вона не має робити. Тобто ніхто не має замість мене піклуватися про мене, приймати мене таким, як я є. Ну, класно, якщо це хтось робить, але в першу чергу це моя відповідальність. І от зараз якраз я працюю над тим, щоб потрошки налагодити це і знайти своє життя. І ось е, ця фраза про те, щоб відновитися після розриву, мені здається, для мене якраз є в своєму корені тим, щоб знайти себе, знайти, як я хочу жити, знайти, що мені подобається. І мені не подобається, що це звучить дуже філософське, тому я для себе намагаюся розкласти це на більш практичні поняття. І мої практичні поняття – це буквально, чим я хочу займатися. Тобто, які в мене є е, речі, яка в мене рутина, які в мене є мрії, які в мене є цілі, е, чи ці цілі в межах якогось потенційного партнерства, чи не в межах потенційного партнерства. Які от, якщо забрати, грубо кажучи, всіх людей, чим би я займався, що, що я буду робити сам з собою. Плюс е, це про якесь намагання в спілкуванні з людьми розслаблятися і почувати себе собою. Тобто знаходити оцю певну автентику, яка є в кожної людини, але яку дуже легко задавити, коли ти особливо намагаєшся вразити когось, а в, ну, в стосунках ти намагаєшся когось вразити, тому забрати ось це і подивитися на себе, який ти без стосунків, який ти в стосунках з людьми, з якими ти, яких ти не хочеш вразити, тобто друзів. Тобто ми говоримо про цілі, амбіції, мрії, рутину, стосунки з людьми, насправді, це теж супер важливо. Тобто для мене віднайти ось ці три, три стовпи, це якраз і є відновитися після всіх, насправді, стосунків, тому що після жодних я нормально не відновлювався. Це знайти свої хобі, знайти, чим ти хочеш займатися, бажано полюбити свою роботу, або якось, якщо в тебе є проблеми з роботою, краще інвестувати, щоб ці вісім годин не йшли в якісь непродуктивні, неприємні для тебе речі. Це стосунки з друзями. І це ось це віднайдення своєї автентики, яка в різних речах. Це може бути, до речі, і про стиль. Я помітив, що якраз за цей період, так як в мене ніколи не було людини чіткої, під яку я хочу якось підлаштуватися, почали з'являтися просто якісь речі, які мені подобаються. Тобто мені там захотілося по-іншому постригтися, мені захотілося пробити вуха, мені захотілося набити тату, у мене змінюється потрошки стиль одягу. І я просто відчуваю, наскільки це воно в цій самотності, наскільки ти потрошки зжимаєшся в себе в хорошому сенсі, наскільки оці якісь розкидані речі, які в тебе були через стосунки одні, другі, треті, четверті, які десь там, там тобі то сказали, що тобі не гарно, там тобі так сказали, що не гарно, там ти так подумав, там їй подобалися, типу, більше такі чоловіки, і ти такий, ладно, буду. Ну, тобто ти повільно, повільно повертаєшся до себе, і я відчуваю цей процес. І я відчуваю, і це дуже приємно. Ще дуже цікаво, Повертаючись до стосунків і паттернів, я знайшов в себе дуже дивний паттерн, який насправді зараз у мене буде, напевно, основним для пропрацювання. Я дуже сильно люблю емоційно недоступних жінок. Проявляється дуже просто. Я зв... дуже люблю, як мій мозок дуже любить і дуже вважає правильним ситуацію, коли мені треба добитися людини. Добитися різними способами. Тобто, коли мені ніби треба стати трошки кращим, або, а часто це не краще, а просто ніби щось зробити, бути більше out there, як то кажуть, для, для того, щоб людина тебе змогла побачити, прийняти, полюбити. Тобто, як тільки, як тільки я потрапляю в ось цей луп з людьми про те, що я роблю якусь дію, і в здорових стосунках ти проявляєш ініціативу, ініціатива повертається. Ти проявляєш якусь, відкриваєшся, людина відкривається назовні. Ви якось так паралельно рухається і розвивається. Як тільки я потрапляю в луп, коли я роблю крок, а людина крок не робить, або там робить перші декілька кроків, а потім якийсь момент зупиняється, все. Мій мозок замість того, щоб сказати, що дивись, ось ця людина, яка не відповідає зараз е, твоїм цілям, баченням, стандартам, ну, тобто не, не з тобою на одній хвилі і не збудує тебе нічого цінного, мій мозок починає думати, о, оце любов. Оце, оце тобі треба, Джек. Оце просто, оце, от, от ти зараз, як тільки ти зламаєш оцю стелю, як тільки ти зараз прийдеш ось це, о, все, це, оце, оце хімія. Тобто, ми цікаво з терапевткою знайшли джерело цього, і це було, це, звичайно, що в дитинстві, не впевнений, що зараз хочеться розповідати, але це було пов'язано з певним тим, що певною покинутістю в дитинстві, яка от зараз транслюється тим, що я звикаю, що мені треба любити, що любити на відстані і любити, коли людина дуже мало для тебе, це прям от, от цей паттерн, який у мене є ще з дитинства, який я намагаюся ще раз перепрожити з іншими людьми. У мене була якраз така ситуація буквально декілька місяців тому, напевно, коли там було декілька побачень, десь чотири, все було гаразд, все було ніби дуже добре, а потім в якийсь момент людина просто пропадає. І ти розумієш, що, ну, типу, скільки, ну, ти не можеш більше проявляти ініціативи, тому що ти не відчуваєш, що вона має сенс, тому що як тільки там ви там походили на побачення, все окей, розбіглися, зразу все стає якось ніяк. Ну, тут буквально немає жодного немає спілкування, немає жодної ініціативи, немає жодної якоїсь ем, намагання підтримувати контакт зі сторони людини. І абсолютно логічна поведінка здорово прив'язаної людини – це типа, ну, окей, ні, то ні, не, ну, не сподобалося, не, не зійшлися, щось, щось я зробив не так, або щось, ну, щось, хімія не спрацювала дві сторони. Абсолютно логічна реакція. У мене, звичайно ж, реакція абсолютно протилежна – роз'їбатися через це. Роз'їбатися через це і думати, що з тобою щось не так, думати, що кудись це, а, типа, оце сидіти, думати, можна писати, а може ще, де-де-де. І це дуже напряжно, це боляче, неприємно, але дуже цікаво побути в цьому стані мені особисто, тому що чітко показує мені зараз для мене от <laughs> зону недопрацювання, зону, точніше, для доопрацювання, тому що це, це дуже цікавий паттерн, і дуже цікаво, що я, я розумію, що я проживав його багато разів, і навіть були рази, коли Він ламався через те, що я продовжував проявляти ініціативу і якось добиватися цієї дівчини. І завжди закінчилося найгіршими стосунками в моєму житті. Завжди. Тобто це було двічі, двічі це було прям погано. Дуже погано. Тому що завжди це не єдина проблема людини, і ваші стосунки в те, що хтось з вас не дуже зацікавлений. От. І дуже цікаво зараз дивитися на себе раніше і усвідомлювати, що я зараз переживаю схожі емоції, але дуже чітко їх відділяти від закоханості. Дуже чітко відділяти свої паттерни від того, що коли ти там щиро закоханий в людину. Дуже цікавий цей процес, насправді, і дуже цікаво це знаходити хімію, знаходити хімію мозку свого, як він працює, які речі його тригерять, які речі для нього дуже активні, що його лякає так само. Тобто була абсолютно протилежна ситуація, коли до мене проявляли ініціативу, і я все, в мене зразу зникало будь-яке бажання спілкуватися і всяке таке. Тому мені здається, що я просто зараз продовжую це набудовувати певний каскад. І все ще, е, великий дисклеймер. Е, я хожу на побачення, намагаюся там будувати якісь несерйозні відносини, situationship, situationship, ненавиджу це слово. Е, але ну, моя, моя терапевтка вважає, що це погана ідея. Я з нею супер погоджуюсь, але це цікаво. Це цікаво, тому що це якраз дозволяє мені пережити ці досвіди без, я би сказав, без наслідків. Наслідки все одно є, тому що все одно ти емоційно, емоційно це відчуваєш, все одно включаєшся. Ти не можеш. Я... Тобі треба бути дуже якоюсь дивною людиною для того, щоб абсолютно емоційно бути відстороненим від е, стосунків, особливо романтично-сексуальних стосунків, навіть якщо проговорено, що вони не серйозні. Але, ну, це питання до іншого, до іншого відео. Я зараз намагаюся жити в фреймворку, коли мені сказала його одна моя подруга, і я дуже вдячний за це, бо це дуже класне мірило. Дуже класне мірило для мене, яким я зараз намагаюся користуватися, це е, якщо ти закриваєш очі і кажеш, я тебе люблю, ти маєш не уявляти нікого. Тобто в тебе не має бути прив'язки «я тебе люблю» до якоїсь конкретної людини. Ну, там, це може бути до друга, до якогось там цей, але я маю на увазі, коли ти сам уявляєш собі романтичний «я тебе люблю», кому ти це кажеш, дуже часто, коли в тебе є, скажімо так, романтичні амбіції на якусь людину, ти зразу уявляєш цю людину. Автоматично. Ти кажеш «я тебе люблю», і ти уявляєш цю людину. Я намагаюся зараз якраз жити так, щоб мене, щоб мене цього не було. Чи з'являлося? З'являлося. Але, ну, в такий момент ти просто ловиш себе на тому, що ну, рано. Рано, не хочеться, і треба з тим щось робити, і трошки від того відходити. І завжди, насправді, відповідь на всі ці проблеми, які я зараз знаходжу в романтичних пориваннях, це повертатися до себе. Повертатися до своєї рутини, повертатися до цих відео в тому числі, повертатися до музики, знаходити, віднаходити себе, спілкуватися з друзями, проводити час на вулицю, пити, пити магній, ходити в зал. Ну, коротше, оці всі, оці всі е, звичайні речі, які роблять дорослі люди, яким треба втекти, втекти від сумної реальності. Жартую. Десь отака така моя історія. Пройшло п'ять місяців. Мені недавно двоє людей, двоє моїх близьких друзів, незалежно від одне від одного, сказали, що я страшенно сильно змінився за цей період. І я дійсно усвідомив, що це дуже велика зміна, дуже велика зміна моя внутрішня. Не знаю, наскільки це буде помітно по цих відео, і та, в принципі, неважливо, думаю, вам, вам в принципі, Це не критично потрібно. Але цікаво. Цікаво це усвідомлювати, цікаво це проживати. Цікаво, чи в когось був схожий досвід. Дуже все-таки, як завжди, наголошую, що коментарі дуже важливі. Хочеться якось це підсумувати, але це більше, напевно, такий збірник моїх думок за цей період, збірник моїх досвідів за цей період. Що я точно хочу сказати, що завжди інвестувати час в себе, в... Блін, не люблю слово інвестувати час в себе, інвестувати час в те, що ти любиш, і понаходити те, що ти любиш. І от виділяти час на те, щоб подумати, що ти робиш, що ти хочеш робити, суперцінна штука. І це в світі тіктоків, інстаграмів і ютубів для мене дуже важко дається, але виділяти... У мене було таке, що я прям виділяв собі моменти просто погуляти, або полежати, полежати, просто подивитися в стелю і шукати те, що мені подобається. І, і слухати себе, оце найважливіше, тому що якийсь момент у мене так було з... Що мене так було? А мене було з їжею. Мене так було з приготуванням їжі. В якийсь момент я просто зрозумів, що я ловлю себе на тому, що я там дивлюсь рілси, і мені попадається відео про, про їжу, і я починаю зберігати ці, зберігати рецепти і всяке таке. І я прям почав відчувати, що от мій мозок тягнеться до цього зараз. І все. І я просто знайшов якийсь рецепт, зупинився, подивився, е, приготував його собі. Абсолютно дрібна побутова ситуація, але вона дуже життєствердно для мене відчулася, насправді. Дуже життєствердно. І так само ще в мене був момент, коли я такий, треба піти в гори. Треба піти в гори самому, не знаю, чи це хороша ідея, чи це погана ідея, просто я не думаю, іду. І це теж, це було неймовірне рішення. Це було неймовірне рішення, тому що це був дуже цікавий похід, це був дуже класний досвід, це був час самому. І от з таких якихось речей, коли я думаю, а може попробувати, і пробую ці речі, потім складається все, все дуже чудово, все дуже прикольно. Знову ж таки, це YouTube, це один з таких прикладів. Якщо ви зараз без стосунків, е, напишіть мені, ні, жартую. Якщо ви зараз без стосунків, то, можливо, це відео буде корисне. Е, точно раджу піти в терапію. Без терапії це все було б набагато складніше. І я не, не знаю, що би було, я не думаю, що було б якісь там, що я би вже був в стосунках, чи щось таке, але точно було б важче. Точно би на деякі речі пішло б набагато більше часу на усвідомлення ось цього факту про те, що мені треба вчитися підтримувати морально і приймати себе самому таким, який є. Точно пішло би більше зусиль, часу, і в мене було менше якоїсь дирекції в цьому плані. Тому це було найкраще рішення за цей період, окрім як сам, сам факт цього, цієї самості попереживати її. Тому так. І класно, класно знову почати спілкуватися з друзями, з якими ти не спілкувався. Буквально після цього відео я йду на день народження <laughs> до, до людини, з якою я там півроку тому не спілкувався. А сьогодні прям от йду на день, не знаю, що це означає, але мені приємно. Тому так, е- дякую, що були зі мною сьогодні. Я дуже дякую людям, насправді, які продовжували писати коментарі на Ютубі під старими відео, питали, чи я повернуся, питали, як в мене справи. Це дуже надихає. Це дуже надихає і дуже мотивує повертатися. І дуже просто приємно, приємно мати таку аудиторію. Сподіваюся, вам було цікаво. Напишіть мені якісь хороші коментарі, бо погані я напишу собі сам. І все. Па-па.